Шановні майстри, незабаром у вас буде унікальна можливість купити якісний товар, якісний інструмент і витратні матеріали, і всі кошти з продажу підуть на ось такі пташки умиротворення, які зменшують популяцію окупантів. Компанія «Eurosegment» мене, чесно кажучи, здивувала своїм підходом. Вона передала на аукціон 5 комплектів, так скажемо, готових рішень, одне для малярів, інше для плиточників. Взагалі, Eurosegment, якщо ви хочете мембрану, клей, порадитись, як зробити якийсь складний виріб, звертайтесь до них, вони нададуть консультацію і допоможуть. Так ось, що вони передали? Передивіться, в кожному подарунку є інформація, що саме передано з цінами. Цей комплект слугує для облаштування піддона для душа. В комплект входить мембрана, входить ось такі кутники, входить лента, входить силікон. От та зверніть увагу, Eurosegment офіційно їх постачає. І, я так розумію, смаколик, щоб було солодко. Унікальне рішення, так що буде у вас можливість його придбати. Наступне рішення. Так, це вже засоби захисту. Так, комплектне рішення. Дивіться, навушники, рукавички, дві пари. Ну, це не захист, це наступ. <laughs> Ось такі ножики якісні, леза від якісних компаній. Так, що це? Це додаткові ножі і смаколики також. Скільки це коштує, так само розписано. Скільки це коштує і що саме входить. Все якісне. Якщо ви знаєте, що таке шулер, <laughs> це якість. В тому числі і навушники шулер. Так, наступний комплект. Ну, цей комплект мене взагалі здивував. Подивіться, яка краса. Як ви думаєте, що це таке? Це для фарбування епоксидної фуги і цементної фуги, ну, клея цементного. Ось такі різні кольори. Треба консультацію, звертайтесь, Eurosegment проконсультує. Ціна такого набору 5 тисяч з чимось гривень. Ну, звісно, торг буде у Копейка, звертайтесь. Але це для самих професійних майстрів. Ну, бачите, навіть рукавички прикладені в комплект. Ну, таке я ще не бачив. Так, наступне. Що це у нас? Це у нас для затирки. Ну, подивіться, які шпателя.
І набір, ух ти ж, для того, щоб, якщо ви знаєте, що одною з найкращої компаній є Отто, то тут вам, щоб у вас були кольора, щоб ви не бігали, не їздили в магазин, а було все під рукою. Все в комплекті вам буде. Так що не треба нікуди їздити. Ну і ось такий набір. Ще тут все написано, скільки він коштує. Всього-навсього 3700 гривень. Складаємо назад, щоб не розгубилося. І якщо на аукціоні будуть маляри, то це набір для маляра. Подивіться, це для фарбування валік, рукавички, ще один валік. Причому вони якісні фірми Шулер. Це сама найкраща фірма. І тут ще щось є. Давайте викладу, що ви бачили, все якісне, все супер якісне. Вартує цей набір зовсім недорого, 1800 гривень. Так що звертайтесь, чекайте аукціон Вадима Копейка на ресурсі TikTok sovailo або на ресурсі TikTok Вадима Копейка буде вказано завчасно, коли він відбудеться. Не пропустіть, якщо хочете купити якісний товар і допомогти ЗСУ. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!